Вітаю на каналі Мій квітник. Мене звати Наталія. Запрошую вас прогулятися моїм садком. Відео зняте в другій половині жовтня. Стояла прекрасна сонячна погода. Шаленіли птахи, пахнули хризантеми. Сад допомагає відволіктися від тривожних думок. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання. В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні й розкида кругом. Скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка гола мерзне за вікном.
Зриває жовтень вересневі маски, та холод за вікном, а не в душі, бо створювати миті, наче з казки, допомагає кава і вірші.
Вечір, сутінки, темніє, жовтень листям шурхотить. Тільки осінь так уміє, ось він день і ніч за мить. Ніби вчора було літо, а тепер в повітрі дим. Закружляв нас долі вітер, тільки б встигнути за ним. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.